Клавіатуру підключили, от підсвіточка яка прикольна. До речі. Fifine A вісім. У нас конденсаторний мікрофон є, до речі, дуже непоганий. Ось так підсвіточка працює. Кому цікаво. В принципі, доволі непогано. Красиво. Підсвітку можна міняти. В інструкції написано, що у нас характеристики клавіатури: кількість клавіш шістдесят дві, не вісімдесят дві, плюс регулятор гучності. У нас є ущільнювач, там кріплення з двома шумопоглинаючими шарами піни EVA. Тобто можна подивитися розбірку є в інтернеті цих клавіатур. Там стоять дві, дві прослойки з шумопоглинаючі. R G B підсвічування, повна підтримка функції anti-chosting, щоб кнопки нормально нажималися. Змінний пакет перемикачів. Можна білі клавіатури поміняти на чорні. От. Білі кнопки поміняти на чорні. Тобто п'ятдесят мільйонів циклів ресурс перемикачів. Тип перемикачів Хуано червоні. Змінний кабель Type-C з довжиною один і вісім метрів. Непоганий. Сумісний з Windows, з macOS, в тому числі, я думаю, є. Хоча macOS не вказано, але на задніку там був переключення Windows macOS. От, собственно, сама клавіатура. Кнопка Caps Lock. Блокування кнопки Windows, призначення індикаторів, як це все функціонально міняється. Звук, кому цікаво. Ось із інструкції. На задніку там, в принципі, вже більш способи підключення, як його підключити і як скачати приложуху. До речі, для того, щоб поміняти кейкап, йде дуже такий непоганий ем, такий пінцетик для заміни кейкапів. Gamepro. Це є ем, провідна версія цієї клавіатури, називається сто шістдесят, там либо V, W, либо B. В залежності від букви тут колір самого корпусу буде білий або чорний. От, в цілому кнопки будуть ті ж самі. Тому, кому цікаво, ну, в принципі, користуватися можна. Дуже красиво. Для дитини, то що треба.